мы вынуждены перейти на отопление газом. Как предыдущие ораторы сказали, что это очень дорогое удовольствие, и оно требует повышения тарифов как для населения, и всех остальных потребителей. Естественно, не хотелось бы этого делать ни нам, ни здесь стоящим, чтобы мы и так высокие тарифы еще повышали больше. Поэтому мы убедительно просим... Я имею в виду коллектив «Краматорс Теплоэнерго» просит премьер-министра, администрацию президента, чтобы как можно быстрее вмешались в этот процесс и прекратили блокаду нашего, нашего, нашего поставщиков угля. Спасибо. Микрофону приглашается руководитель Краматорской организации партии Блок Петра Порошенко. Солидарность Валерий Власенко. Вітаю вас, утка-утка. У утка. 2018 році Петлюра казав про державність України такі слова. Я їх повторюю ще і зараз, і буду повторювати. Нам не страшні російські воші, нам страшні українські гниди. Оце головне. Ніяка навала зовні вже не може розвалити нашу державу. Тільки популісти, радикали, всередини намагаються це зробити. І я, як керівник Краматорської солідарності, вважаю, що Семенченка та Парасюк узяли в заручнику всю Україну. Адже боротьба з владою вигідніша, ніж праця над розбудовою зурного Донбасу. За останні три роки ми не бачили від Садового Парасюка Семенченка ніяких конструктивних дій по розбудові держави. А сміттєвий скандал у Львові тільки це підкреслює. Закликаю до розуму всіх громадян політичних сил припинити дії спрямовані на розвал нашої держави України, на розвал неньки нашої. З цими людьми я стояв в одному ряду. І ваші, ваші парасюки це зробили. Вони розділили нас навпіл. І зараз я для вас ворог. Це ж так, я ж ворог. Я ворог став для вас. Под бандитом, под бандитом. Слово для оглашения резолюции митинга предоставляется народному депутату Украины Максиму Ефимову. Карматорские бджолки, бджолки, бджолки. Вы, вы, вы на самом деле вы же настоящие патриоты. Но вы на сегодняшний момент не понимаете сути. Не понимаете сути того, что происходит. Вы поймете это только тогда, когда вам придется платить в два раза дороже за электричество, в два раза дороже за тепло, в пять раз дороже будет курс гривни, когда обнищает население, тогда вы все поймете. Вы знаете, что я был инициатором, вместе с моими коллегами народными депутатами, был инициатором обращения к президенту Украины для того, чтобы еще не полтора месяца назад, для того, чтобы собрать Совет национальной безопасности и обороны и принять указ президента. Это было сделано о деблокаде. После этого решением Кабинета Министров был определен перечень товаров, которые необходимо, которые можно или нельзя вывозить или завозить с той территории. Это законный способ обеспечить законность на, в, в этом вопросе. То, что сегодня происходит, это блокада. Она является абсолютно незаконной. Для того, чтобы эту блокаду снять. Мы со своей стороны, в том числе и мэр города Краматорска Андрей Викторович Панков, обратился к президенту о том, чтобы обратить внимание и принять решение Совета национальной безопасности и снять эту блокаду. Депутаты Горсовета, благодарим их, все политические силы единогласно поддержали Зняття та й блокади успокої сьогодні. Краматорська що ви робите? у нас зі резолюцію. Блокада вбиває незалежність України. Краматорськ, славянська низка місь сходу України була звільнені. Бу... були звільнені ціною життів, не, за... не для не того, щоб сьогодні їх знищити. економічно. блокада це зло. Це суттєва втрата робочих місць на до міських бюджетів, тарифних геноцид, втрата економічної незалежності, яка врешті-решт. Призведе до втрати держави, блокада залізниці це замах на державну безпеку України. Вимагаємо негайно відновити законність та розблокувати транспортні магістралі Донецької та Луганської областей. З цією вимогою громадськість міста звертається до гаранту суверенітету керівника держави Петра Олексійовича Порошенка, правоохоронних органів, голови ВЦА Павла Івановича Жебрівського. Громада міста Краматорськ уповноважує народних депутатів України на в... наведення переговорів з блокадниками для урегулювання вищеназначеного питання. Предлагаю піддержати Краматорськ за цю резолюцію. Слава Україні! Покажіть друзі!